Упродовж 11 місяців поточного року на порушників чинного законодавства України складено 1008 протоколів про адміністративні правопорушення, за якими накладено штрафів на загальну суму 614 550 гривень. З них за порушення прикордонного режиму затримано 598 осіб, з них осіб призивного віку 562. Затримано на блокпостах 331 особу. За злісну непокору затримано 23 особи. За порушення правил перебування в прикордонній смузі одну особу. За порушення правил використання об'єктів тваринного світу затримано 6 осіб. За порушення правил зберігання зброї 2 особи. Попри закриті пункти пропусків в прикордонні, має місце протиправна діяльність, пов'язана з незаконним обігом зброї, боєприпасів та наркотичних речовин. Так, за звітний період оперативними підрозділами спільно з Національною поліцією виявлено та вилучено 13 одиниць зброї, 288 боєприпасів та 0,05 кг наркотичних речовин, 12 990 пачок цигарок. Також за ініціативи адміністрації Держприкордонслужби України, керівництва загону, серед персоналу проводились відповідні антикорупційні акції. Зокрема, в цьому році були проведені заходи в рамках акцій «Конфлікт інтересів важливо знати» та формування культури повідомлення про можливі факти корупції та поваги до викривачів. Під час їх проведення, окрім занять з персоналом, проводилась презентація відеоматеріалів агітаційного спрямування, розповсюдження серед персоналу відповідної друкованої продукції, анонімні опитування з різних напрямків діяльності. Варто зазначити, що дані заходи вже дають свої результати. Так, в цьому році вже мав місце один випадок повідомлення від громадянина щодо можливих порушень національного законодавства певної категорії військовослужбовців, яке надійшло на координаційний центр адміністрації Державної прикордонної служби України. Після ретельного проведення службового розслідування інформація не знайшла свого підтвердження. В загоні впроваджені ефективні превентивні заходи. Такі факти не залишаються поза увагою нашого керівництва, адже Держприкордонслужба має нульову толерантність до корупції і тому існує стала практика заохочень доброчесних прикордонників за позитивні дії при виконанні службових завдань.
У всіх випадках командування загону та відомств заохочували військовослужбовців, у тому числі й грошовими преміями. Попри воєнний стан в державі та можливості відтермінування строків подання відповідних декларацій окремою категорією особового складу з-поміж військовослужбовців, даний процес не залишається поза нашою увагою. Так, протягом цього року не було допущено випадків неподання або несвоєчасного подання декларацій суб'єктами декларування, в яких виникав такий обов'язок. Також більша частина персоналу, який має право на відтермінування, вже подали відповідні декларації за 2021-2023 роки, не чекаючи завершення воєнного стану. Особлива увага зверталась і на дотримання законності під час закупівель. За результатами даного напрямку діяльності уповноваженими особами надавались відповідні рекомендації по ряду закупівель з метою унеможливлення завищення цінових пропозицій, а також стосовно організацій, які раніше потрапляли в поле зору як недоброчесні постачальники, а також недопущення фактів укладання договорів з контрагентами, які перебувають під санкціями. У результаті не було допущено зривів в процесі постачання товарів та наданні послуг. Звертаємося до громадян, якщо ви стали свідками протиправних дій з боку співробітників Державної прикордонної служби України, ви можете звертатись до уповноважених осіб з питань запобігання корупції або ж використати інші наявні канали повідомлень, зокрема і портал викривачів корупції. Контакти уповноважених осіб можна знайти як на сайтах Держприкордонслужби України, управління 9-го прикордонного загону, так і на інформаційних стендах підрозділів охорони державного кордону, які розташовані в межах ділянки кордону Рівненської, Житомирської та Київської областей.